Друзі, перед тим, як ми перекладемо стійке словосполучення hacer trampa або trampas, спочатку дізнаємось про значення цього іменника trampa. Як бачите, це мишоловка. Але ж ми знаємо, що ми не можемо перекладати дослівно стійкі словосполучення. Тому переходимо до правильного перекладу цього вислова. Отже, hacer trampas – це махлювати. Наприклад, si haces trampas, no voy a jugar a cartas contigo. Якщо ти махлюєш, я не буду грати з тобою в карти. Інший приклад трошки відрізняється. Si haces trampa en el examen, te expulsarán de la clase. Якщо ти спису- списуватимеш на іспиті, тебе виженуть з класу. Отже, як бачите, залежно від ситуації, від контексту, ми маємо підібрати правильне українське дієслово, аби зберегти сенс оригінального іспанського тексту.